Ми ігноруємо вплив та активну роботу диявола. Церква сьогодні сфокусована максимум вигнати з когось, чи взагалі каже: диявол під нашими ногами. Диявол під нашими ногами? Чудово! А чому стільки хворих, чому проблем стільки в сім'ях, з дітьми, розлучень, воєн? Взагалі проблем більше і більше стає. Якщо диявол під ногами і церква його закатала в асфальт, так переможно тупає, все так шикарно, добре, чому тоді проблеми? Частина світа голодує, всім чогось не вистачає. Значить, не під ногами, значить, ці слова не мають сили, щось не гаразд. Але вони мають силу у тих, хто розуміє. У кого він під ногами, ті мають результат. Я говорю, якщо брати по світу і в житті багатьох людей, навіть багатьох церков, результату немає. Тому питання, хто у кого під ногами тоді? Чи з чимось нам потрібно розібратися та сьогодні, замість того, щоб виганяти дьявола, наступати на силу ворожу, багато хто сьогодні виставляють свою думку на перше місце. Ми повинні розуміти, ті віруючі та ті служителі, які цим займаються, вони несуть послання вже лукавого. Біблія досить чітко і конкретно каже, що таке добре і що таке погано.